Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про молекулярну геометрію. Отож, перед вами знаходяться дві молекули. Молекула вуглекислого газу С О два та молекула води. Ми з вами знаємо, що молекула вуглекислого газу у нас буде прямою, розгорнутою під кутом сто вісімдесят градусів, тоді як молекула води у нас буде зігнута під певним кутом. І наше з вами завдання розібратися сьогодні, чому це так відбувається. А що головне, чи можемо ми передбачити, яку структуру будуть мати наші молекули. І я вам можу сказати, що так, ми можемо це зробити. А в даному випадку нам допоможе теорія відштовхування електронних пар валентних оболонок, або скорочено ВЕПВО. Тож ми з вами спробуємо її застосувати для того, щоб розібратися з тими сполуками, які у нас тут є, і, відповідно, спробувати передбачити їхню структуру, як це робили вчені до нас. Перед вами знаходиться метан С H чотири. Він містить один атом вуглецю і чотири атоми гідрогену. Отож, що нас в даному випадку цікавить? В даному випадку нас цікавить його структура та зовнішній вигляд у тривимірній структурі. Так? І в цьому нам знову ж таки допоможе ВЕПВО. Щоб опиратися на цю теорію, нам треба виконати два правила. Перше, дивимося на центральний атом. Центральний атом у нас в даному випадку це карбон. Друге, рахуємо кількість електронних груп навколо нього. Навколо нього одна, дві, три, чотири. чотири електронні групи. Так, навколо нашого центрального атома карбону буде чотири електронні групи. Порахували. Далі, оскільки в нас цих електронних груп чотири, ми з вами ще дещо про них знаємо. Вони будуть відштовхуватися одна від одної. Ну і це логічно, тому що це електронні групи, вони всі будуть мати одноіменний заряд. І, відповідно, вони захочуть розташуватися таким чином, щоб кут між ними був максимально великим. Коли ми з вами дивимося на цю плоску структуру, ми, в принципі, бачимо оцей от кут дев'яносто градусів. Але давайте не забувати, що молекули у нас об'ємні, отже, нам їх треба розглядати у тривимірному просторі. Якщо ми з вами розглянемо метан у тривимірному просторі, він буде виглядати наступним чином. Так? От у нас посередині атом карбону, а тут у нас, відповідно, будуть атоми гідрогену. І вони всі будуть розташовуватися під кутом більшим за дев'яносто градусів, а саме сто дев'ять цілих п'ять десятих. Так?
Якщо ми з вами проведемо через ці атоми відповідно лінії, які їх сполучають, ми отримуємо наступну геометричну фігуру, яка називається тетраедр. Так, піраміди такої форми вам скорше за все траплялися на уроках геометрії. Отже, перед нами структура, яка буде називатися тетраедр. Переходимо з вами до наступного прикладу. Ен аш три, він же аміак, містить один атом нітрогену і, відповідно, три атоми гідрогену. Спробуємо проаналізувати його структуру. Отож, яким чином, ви гадаєте, будуть розташовуватися його електронні групки? Можете поки подумати, а ми з вами пригадаємо про одну дуже вагому річ. Нам з вами треба знайти центральний атом і порахувати кількість електронних груп навколо нього. Ви можете сказати, що їх тут всього три, ну бо три зв'язки. Але в даному випадку Вепво цитує Тараса Григоровича Шевченка і говорить: мені однаково, скільки тут хімічних зв'язків, мене цікавлять лише електронні групи. Тому кількість хімічних зв'язків не завжди дорівнює кількості електронних груп. В даному випадку в атома нітрогену їх буде чотири, тому що в нього тут є ще одна пара його власних електронів, яка є неподільною, яка належить тільки йому. Тому електронних груп навколо нього буде саме чотири. І цей момент є для нас дуже важливим, так? Чотири електронні групи він має. Ми вже з вами дивилися на те, що в нас є атоми, які мають чотири електронні групи. Так? Буквально попередній приклад, метан, який ми розглядали. До речі, електронні групи інколи називають електронні домени, тому ви можете використовувати, в принципі, будь-який термін, який вам подобається. А нас же цікавить в даному випадку структура. Отож, ми знаємо, що чотири електронні групи, отже, структура має бути схожою на цю, так, яку ми бачили в попередньому прикладі. Але у нас тут є один вагомий момент. Оцього верхнього атома у нас немає. Тому структура буде мати наступний вигляд. Так? Замість нього тут у нас зв'язку немає, буде пара електронів, яка належить нітрогену. І структура, в принципі, схожа на тетраедричну, як ми бачили в попередньому випадку. Але за рахунок того, що тут у нас немає зв'язку, тут у нас є електрони, які розташовуються достатньо близько до нітрогену, вони будуть ніби стискати оці зв'язки, які знаходяться тут між нітрогеном та гідрогенами. І, відповідно, кути між цими зв'язками і відсутністю цього зв'язку, будуть складати сто сім цілих п'ять десятих градуса. І за такий спосіб геометрична фігура, яка у нас в даному випадку вийде, буде називатися тригональна піраміда. Так, по суті, вона дуже схожа на цей тетраедр, який ми з вами розглядали, але в даному випадку у нас тут немає цієї верхньої лінії, цього верхнього зв'язку. Тому у нас буде тригональна або трикутна піраміда, так, схожа на штативчик такий собі. Отож, чому ці фігури трошки відрізняються? За великим рахунком, що ця, що ця будова є правильною. Але коли ми з вами говоримо про тетраедричну форму, ми маємо на увазі саме електронну геометрію, оскільки в даному випадку наші електрончики, оця от неподільна електронна пара, вона нас теж цікавить, і вона впливає на структуру. А коли ми з вами говоримо про молекулярну геометрію, то правильно визначеною формою даної молекули, саме як молекули, буде трикутна піраміда. Отож, приклади, які ми розглянули, вони стосуються в основному е, групок навколо центрального атома, які в більшості випадків утворені хімічними зв'язками. Ну, тобто у нас тут будуть спільні електрони, так, між гідрогеном і нітрогеном, наприклад, або між карбоном там, і гідрогеном, як в попередньому випадку. А зараз ми розглянемо приклади поцікавіше.
Отож, наш наступний приклад – це молекула води, так, аш два о. Розглядаємо її з точки зору ВЕП-ВО. Центральний атом – це у нас атом оксигену. Так? Тепер наше завдання порахувати кількість електронних груп навколо нього. В даному випадку в оксигену є два зв'язки з гідрогеном, отже, це вже точно дві електронні групи. А я вам нагадую, ВЕП однаково, скільки там хімічних зв'язків, ми рахуємо виключно електронні групи. Тобто в даному випадку у нас два зв'язки і ще плюс дві неподільних пари електронів. І таким чином ми отримуємо чотири електронні групи навколо центрального атома. Так, їх чотири. Одна, дві, три, чотири. Всіх порахували. Тепер, виходячи з цього, нам треба визначити форму, яку нам дасть електронна геометрія. Я гадаю, ви вже звикли, що якщо у нас чотири електронні групи навколо центрального атома, то ми з вами будемо мати тетраедричну форму, як ми це розглядали в попередніх випадках. Так? От вона тетраедрична форма. Але, знову ж таки, ми тетраедричну форму розглядали для метану, де навколо атома карбону було чотири атоми гідрогену. В даному випадку, коли у нас вода, У нас є тільки два атоми гідрогену, так? Тому наша форма набуває отакого от вигляду. Більше того, ці, відповідно, електронні пари починають стискувати ці наші два зв'язки, зменшуючи кут між ними. І таким чином кут між ними стає сто чотири цілих п'ять десятих градуса. Тобто він уже менший, ніж кут, який у нас був в попередніх сполуках, за рахунок того, що ці от неподільні електронні пари, вони достатньо близько знаходяться до атома кисню і стискають цей зв'язок. І такою буде електронна геометрія для даної молекули. Так, ми розібралися, тетраедрична форма. Але якою ж буде молекулярна геометрія? Так, розгляньмо, що нам дасть таку форму. І в даному випадку у нас, по суті, буде просто кут, кутова форма. Молекулярна геометрія буде виглядати як кут у сто чотири цілих п'ять десятих градуса. І це є достатньо логічним, тому що в нас є один атом оксигену, у якого дві неподільних електронні пари і два зв'язки з гідрогенами. І кут між цими зв'язками буде сто чотири цілих п'ять десятих градуса. Отож, коли ми з вами аналізуємо ці речі, нам варто подивитися на всі сполуки, по яких ми вже пройшлися. Отже, в даному випадку у нас з вами у метану була тетраедрична форма, так, у аміаку була тригональна піраміда, а у води це кутова форма. Рухаємося далі, розглянемо ще декілька прикладів. Наступна молекула, про яку ми поговоримо, це органічна речовина, яка називається формальдегід. Дивимося, центральний атом, в даному випадку це у нас атом карбону. Будемо рахувати групки навколо нього. Отож, перша групка – це у нас зв'язок з гідрогеном в даному випадку, і цей зв'язок з гідрогеном – це вже дві групки. Але тут перед вами подвійний зв'язок. Це може вас заінтригувати, тому що ми ще з вами не розглядали, що робити в такому випадку. Але я вам нагадую, ВЕПО однаково, скільки у вас буде тих хімічних зв'язків. Її цікавлять тільки електронні групи, а електронна групка тут одна, тобто їх три. І знову ж таки, ви можете поглянути в сторону оцих спарених електронів, які є в оксигену. І знову я вам скажу, що ВЕПО цікавить тільки центральний атом, а в даному випадку центральний атом у нас саме карбон. Тому ми з вами порахували, що в даному випадку буде три електронні групи навколо центрального атому. Знаючи це, ми з вами можемо сказати, що електронна геометрична форма, яка утвориться, буде нагадувати нас плоский трикутничок. Ну і спінер має таку форму. Так, я гадаю, що ви ще Пам'ятаєте, що колись популярна була така іграшка? Ну, принаймні, мені так здається. Отож, у нас тут з вами плоский трикутничок, так, але це у нас, відповідно, електронна геометрична форма. А що ж стосується молекулярної геометрії? Молекулярна геометрія е, у нас буде співпадати. Це буде плоский трикутничок з кутом сто двадцять градусів з кожної сторони до кожного з хімічних зв'язків. Е, тут ми, звичайно, могли з вами показати подвійний зв'язок, але в цілому нас з вами цікавить саме геометрична форма. Так, і це буде плоский трикутник. Розглянемо ще один приклад, про який ми з вами говорили аж на початку відео. І я думаю, ви пригадали, що на початку відео ми з вами говорили також про вуглекислий газ. І в даному випадку у нас з вами карбон, центральний атом, який з'єднаний двома подвійними зв'язками з оксигенами. Ми вже пам'ятаємо, що ВЕП цікавить тільки центральний атом і цікавить тільки кількість електронних груп. В даному випадку у нас їх тут всього дві, одна і друга група. Відповідно, оскільки ці дві групи дуже сильно намагаються бути на віддалі одна від одної, то ідеальне розташування – це одна навпроти одної. І за такий спосіб ми з вами отримуємо структуру нашого вуглекислого газу, яка буде лінійна. І кут між цими двома оксигенами буде сягати ста вісімдесяти градусів. Так, розібралися з цим питанням. Отже, я гадаю, що це все пояснює вам, чому молекула води виглядає як кут, а молекула вуглекислого газу є лінійною. Зараз ми з вами спробуємо систематизувати всю інформацію, яку отримали сьогодні, у вигляді таблички. Отже, в нас з вами є табличка і всі молекули, які тут представлені. Так, метан, аміак, вода, формальдегід і вуглекислий газ. І форми з електронної геометрії і молекулярної геометрії, які ми отримали. І знову ж таки ми спробуємо з вами вчергове повторити декілька логічних зв'язків, які ми з вами тут уклали. Так, отже, в першому випадку у нас з вами був метан. У метану була тетраедрична форма молекули. Це пов'язано з тим, що в нього було чотири зв'язки, чотири електронні групи і не було неподільних електронних пар. І ці дві форми співпадали. Якщо ми з вами говоримо про аміак, в нього теж тетраедрична форма. Але в даному випадку у нас з'являється отут одна неподільна пара, що робить молекулярну геометрію у вигляді тригональної пірамідки, так, такого собі штативчика.
Молекула води. У молекули води в центрального атома було дві неподільних пари, тож два зв'язки утворили кут у сто чотири цілих п'ять десятих градуса. У нашого формальдегіду було три хімічних зв'язки, нуль неподільних пар і один подвійний зв'язок. І за рахунок цього у нас з вами утворився такий плоскенький трикутничок, так, і така форма цієї молекули. Тобто вони всі атоми тут знаходяться в одній площині. Ну а у вуглекислого газу всього-навсього дві форми, так, дві електронні групки, які тут є, і це дало нам лінійну структуру. Але я закликаю вас не заучувати цю таблицю, а опиратися на той логічний алгоритм, який ми з вами сьогодні уклали. Адже розбираючи, по суті, всього лише структуру молекули по центральному атому і по його діаграмі Льюїса, ми з вами можемо передбачити, якою ж буде структура всієї молекули. А на сьогодні у мене для вас все. Тож, до нових зустрічей і нових знань!